Святість – це ваша мета, вдосконалення у любові – це ваша ціль. Не затримуйтеся на способах досягнення святости, щоб їх обожувати. Не приймайте способів за ціль, а цілі за спосіб. Не чиніть способи своєю метою і ціллю. Не використовуйте святість як спосіб для досягнення інших цілей. Молитва вас освячує, тож не освячуйте її. Піст вас укріпляє, але не обожуйте його. Умертвлення очищає вас, але не поклоняйтеся йому. Ваші пісні повинні прославляти Бога, але не вихваляйте їх. Не підмінюйте Христа вашими розмовами про Нього, бо так ви поклонятиметеся перед тим, що говорите. Не ототожнюйте висловлювання з правдою, адже ці висловлювання видаватимуться правдою. Для вас ніколи слово не буде важливішим за ідею, яку воно виражає, ані думка не буде важливішою за істину, яка у ній міститься. Ніколи сейф не може бути ціннішим за скарб, який у ньому лежить, ані келих важливішим за вино, яке у ньому, ані пекарня не може бути важливішою за хліб, ані дарохранильниця важливішою за пресвяті таїнства. Християнство не є релігією ані храму, ані книги. Християнство – це сама особа Ісуса Христа. Дзеркало, яке відображає промені, не є світлом. Треба відрізняти світло від дзеркал, які його відображають. Не зосереджуйтеся на дзеркалі, нехай ваші серця горнуться до світла. Не ховайтеся самі від себе, щоб знайти укриття у Бога. Не просіть притулку в Бога, щоби втекти від себе самих. Бог хоче, щоб ви поклалися на Нього такими, якими є, щоб піднести вас і освятити. Не дозвольте, щоб світ штовхав вас до Бога. Дозвольте, щоб Бог пригорнув вас до себе. Не списуйте білі сторінки, на яких уже писали ваші святі отці. Правда завжди та сама. Щоб могти розмовляти про Бога, треба, щоб Він жив у вашому серці, адже ви не можете говорити про Бога, коли далекі від Нього.